Я прийшов у ТЦК та СП. Що з цього вийшло, мої висновки та спостереження. 5 січня 2024 року я прийшов у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Київська область, Бучанський район за місцем мого фактичного проживання. Навіщо прийшов? Щоб стати на облік. Де раніше стояв? Стояв у Скадовську, Херсонська область. Зараз Скадовськ тимчасово окупований. Я зателефонував у Херсон, у ТЦК, і мені сказали, що треба стати на облік за місцем фактичного проживання. Отже, 5 січня поточного року я прийшов у ТЦК та СП з військовим квитком і іншими необхідними документами типу паспорт. Перше, що мені сказали, що треба пройти ВЛК. В принципі, стандартна процедура при постановці на облік. ТЦК мені надали роздрукований папірець А4, направлення на військово-лікарську комісію, в якому фактично було перелік лікарів, які мають поставити свої підписи. Це бланк, стандартний бланк ВЛК. Отримавши цей бланк, я відправився у звичайну районну лікарню. В моєму випадку це була лікарня в Вишневому, Київська область, для проходження ВЛК. Типу, треба було спочатку зателефонувати і домовитись, дотелефонуватися було неможливо, очевидно, тому я просто прийшов, з'явився і для того, щоб почати проходження. Зареєструвався на місці і фактично всі кабінети проходив в порядку живої черги. У мене на все пішло, здається, 3 дні, 3 чи 4 дні на проходження ВЛК. І в порядку живої черги в кожен кабінет, там близько 10 кабінетів, найдовше зайняло очікування рентгену. Там фактично можна простояти повних півдня. ВЛК, нагадую, майже всі кабінети працюють лише по півдня. І от один з днів, фактично повністю зранку і аж до останнього, я стояв для проходження рентгену, тому в моєму випадку це найдовше було, всі інші кабінети, ну, умовно кажучи, можна пройти за 2 дні. Я визнаний придатним, очевидно, я іншого і не очікував. Отримавши рішення ВЛК про придатність до військової служби, я повернувся в ТЦК з відповідним документом з ВЛК. Вони отримали мої документи, після цього я пройшов ще там необхідні кабінети лейтенанта, майора, підполковника, ще там вони свої підписи поставили. І в підсумку підполковник ухвалює фінальне рішення, і мене беруть на облік. Потім в відповідному віконці. Отримали всі документи, вони відправили мої документи в архів і в моєму військовому квитку зафіксували відповідну позначку про те, що прийнятий на облік. Отже, ця частина процесу вона була завершена, ну, умовно кажучи, протягом там тижня, 10 днів. Після цього, коли я став вже на облік, в ТЦК, дізнавшись, що у мене є четверо неповнолітніх дітей, запропонували написати заяву на отримання відстрочки. Я написав заяву на отримання відстрочки і передав це у відповідні кабінети. І надав, звісно, документи про моїх дітей і мою сім'ю. Тобто це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження всіх чотирьох дітей і документи про право власності на житло. І фактично все це підтверджує, що всі ми проживаємо в одному місті і зареєстровані в одному місті. Передавши всі документи відповідно лейтенанту, лейтенант сказав, що ні, цього недостатньо. Для того, тобто недостатньо бути багатодітним батьком для того, щоб претендувати на отримання відстрочки. Тобто до заяви треба ще додати ще якісь документи. Ну, я думаю, що запитання очевидне, які ще документи потрібні. Таке запитання є, мабуть, і у вас, і у мене. Якщо є багатодітний, всі діти зареєстровані за однією адресою в будинку, який належить мені, всі ми на одному спільному прізвищі, і дружина, і всі четверо дітей, всі ми і офіційно, і юридично, і фактично проживаємо за однією адресою, всі знаходяться в Україні, я, дружина і всі четверо дітей. Тобто, ну, здавалося б, ну, жодних підстав не може бути для того, щоб ще щось додатково вимагати. Але лейтенант мені повідомив, що багатодітність не є достатньою підставою. Для мене це було, ну, достатньо цікаво, суто з такої з юридичної точки зору. І він послався на відповідну норму про мобілізацію, в якій написано, що підстави для відстрочки може або для немобілізації може бути факт утримання трьох і більше дітей. Тобто в законі дійсно написане це слово «утримання». Тобто не наявність трьох і більше дітей, а факт утримання трьох і більше дітей. Ну, звісно, тут можна там почати сперечатися про тлумачення відповідної норми. Мені здається, що норма якось так у специфічний спосіб виписана, але вже як є, то є. І мені треба було довести факт утримання. Не лише те, що в мене є четверо дітей, а те, що я їх утримую. <clears throat> Цікаво, як це зробити. І лейтенант відразу запропонував, в принципі, найпростіший спосіб. Це акт комісії сільради і довідка з сільради. Отже, я знову вирушаю з ТЦК і починаю витрачати кілька днів для того, щоб знайти там депутатську комісію, для того, щоб просити їх про те, щоб вони склали акт.
в якому було б зафіксовано дві ключові обставини. Перша обставина. В акті депутатської комісії мало бути зафіксовано факт спільного проживання, друге зафіксовано факт утримання. Ну, фактично, типу спільне проживання, воно передбачає утримання. Тому депутатська комісія, врешті-решт, депутатська комісія підготувала відповідний акт про спільне проживання і утримання. Оці словосполучення спільне проживання і слово утримання дуже важливо, щоб було в акті депутатської комісії. І після цього ще голова сільради, голова ОТГ, він має дати довідку, підписати довідку. Тобто акт депутатський, на підставі акту готується довідка, і цю довідку підписує голова ОТГ. І з цими двома документами, в довідці, до речі, теж зафіксовано факт спільного проживання і утримання. З цими двома документами, акт депутатської комісії і довідка голови ОТГ, я знову вирушаю в ТЦК. Передають ці документи, повністю фактично докомплектований пакет документів до моєї заяви про отримання відстрочки. І після цього, як знову стає зрозумілим, цього недостатньо для того, щоб повідомити мені рішення на мою заяву. Всі документи відправляються у відповідну комісію. Тобто рішення ухвалює не в ТЦК, принаймні за нинішніми процедурами і регламентами, а комісія. Це якась, як мені пояснили, міжвідомча районна комісія. Тобто це не комісія ТЦК, це якась міжвідомча комісія, в якій беруть участь на районному рівні, які беруть участь і представники, наскільки я розумію, представники ТЦК, представники районної влади, представники, можливо, громад, і представники, мабуть, військово-лікарської комісії, можливо, ще хтось там, якісь юристи. Отже, і мені сказали, що це буде розглядати комісія. Я припускаю, що у такий спосіб Збройні сили України і сухопутні війська, яким підпорядковані всі ТЦК, вони, мабуть, у такий спосіб намагаються боротися з корупцією, щоб всі рішення про відстрочку або про відсутність відстрочки ухвалювали не одна-дві людини в ТЦК, а комісія, мабуть, мінімізувати ризики корупції, ну, будемо так припускати. Тому в законі немає ніякої комісії, але от таке рішення фактично різними підзаконними актами було ухвалено. Ну окей. І лейтенант сказав, що комісія буде розглядати 2-3 тижні, символічні 2-3 тижні, всі заяви, будь-які заяви, в тому числі заяви від чоловіків про відстрочку. Отже, я віддав документи і пішов, очікуючи дзвінок. Мені повідомили, що мені зателефонують. І десь за 2 тижні мені зателефонували з ТЦК і повідомили, що комісія ухвалила рішення про надання мені відстрочки.
Мовляв, приходьте і забирайте. Я прийшов наступного дня чи через день, десь близько обіду. Вже не встиг, бо ТЦК працює лише до обіду, ну принаймні на прийом громадян, а там черги постійні. Приходжу наступного дня вже з самого ранку. Простояв аж до обідньої перерви, знову не встиг. Тобто це цікаве спостереження, що ТЦК, здавалося, під час дії воєнного стану працюють все рівно в такому режимі до обіду на прийом. І на вулицях черги, сніг, дощ, що завгодно, всі стоять на вулиці, очікуючи свого привілею потрапити в ТЦК. Тобто потрапити в ТЦК – це не право, а привілей. Ну, одним словом, я, врешті-решт, мене прийняли в ТЦК, я зайшов у відповідний кабінет, і мені вручили документ А4, роздруківка, який фактично є відповіддю на звернення. Тобто цей документ, в якому немає якогось заголовку, типу довідка або рішення. Це просто таке відповідь на звернення. І в цьому документі так і було написано, що ми розглянули ваше звернення і комісія ухвалює відповідне рішення, в якому повідомляється про рішення про надання відстрочки. Отже, що було написано в цьому листі, підписаним підполковником? Там було написано, що комісія розглянула мої документи, мою заяву і ухвалила рішення про те, що громадянин Кухарчук РВ має право і підстави для отримання відстрочки і отримує таку відстрочку на термін, і ось тут найцікавіше, на термін до 19 липня 2024 року. Таким чином, відстрочку я отримав на 6 місяців, на пів року. Це було таким певним сюрпризом. Моїм і нашим з дружиною дітям 2 роки, 4 роки, 6 років і 8 років. Тобто вони дуже юного віку. І за моїм розумінням і моїм таким припущенням, за 6 місяців, за півроку нікому з них ще не виповниться 18 років, але у ТЦК все ж таки мають бажання через півроку, щоб я знову з'явився, щоб я написав таку саму заяву і щоб вони розглядали ті самі документи. Ну, от таке парадоксальне бажання займатися тим самим, чим вони займаються зараз, знову через півроку. Це при тому, що обставини, ну, дуже навряд чи які зміняться.
Ось, враховуючи такий маленький вік дітей. Звісно, тут можна знайти цьому різні пояснення, і я думаю, що в коментарях може хтось написати, що от, можливо, там закон зміниться, або там я перестану отримувати дітей. Ну, все це можна припускати теоретично, але це дуже сумнівні підстави, бо, в принципі, якщо у мене змінюються обставини, в листі можна написати, там має бути написано, що у разі зміни обставин ви маєте з'явитися для повідомлення нових фактів. Але просто фактично зобов'язаний через півроку з'явитися. Я хочу сказати, що якби був в законі зафіксований цей термін, в законі про мобілізацію, там про півроку, про рік відстрочки або про ще щось, ну це одна справа. Ми ж все ж таки можемо констатувати, що тут є певна власне специфічне тлумачення органів ТЦК та СП норм закону, в тому числі в частині визначення термінів цієї відстрочки. Звісно, я з цього трагедії не роблю, не драматизую, і зараз часи війни, і люди дійсно всі, особливо герої на фронті, перебувають в надзвичайно складних обставинах, і передусім сьогодні ми маємо піклуватися про них і переживати, щоб їм забезпечувати максимальний комфорт і зручність в різних ситуаціях і в різних їхніх потребах. Ось. Але разом з тим робити вигляд, що ця відстрочка для багатодітних на півроку, на 6 місяців, це те, що відповідає закону, мабуть, теж не варто. Тобто я не роблю з цього драми і трагедії, але без проблем з'явимося через півроку, але і робити вигляд, що це законна дія або законні терміни, ну теж не варто. Все ж таки, якщо закон зміниться, ну, який вимагає що півроку з'являтися, це одна справа. А те, що зараз ми просто маємо робити вигляд, що ТЦК в цій частині діє у законний спосіб, ну, мабуть, теж таке сумнівне достатньо твердження. Але знову ж таки, я цю ситуацію не драматизую, просто повідомляю, як це відбулося. І я багато зараз бачу інформації, мені повідомляють, що дійсно дуже часто в багатьох місцях дають відстрочки на півроку за різними характеристиками, в тому числі за фактом багатодітності. Хоча є випадки, чув, що дають на більші терміни або взагалі без визначення термінів. Тому я думаю, що це, до речі, ще одне підтвердження того, що все ж таки багато норм законодавства тлумачиться ТЦК на свій розсуд винятково. От з цим, мені здається, є певна проблема, юридична прогалина, яка потребує вдосконалення. Це я повідомив факти. Мої коментарі. Загалом весь цей процес тривав рівно місяць. 5 січня я вперше прийшов в ТЦК, і 6 лютого 2024 року я отримав на руки ось цей документ, відповідь на мою заяву про відстрочку. Став на облік трошки швидше, десь протягом 10 днів. В принципі, комунікація в ТЦК нормальна, лояльна, привітна, жодних проблем і претензій з цим нема. Абсолютно ділова комунікація. Єдине, що ці натовпи біля ТЦК якось так організовані, що мені здається, що під час дії воєнного стану має бути якась більш широка пропускна потужність ТЦК, щоб люди могли більш швидко приходити, йти і більш швидше вирішувати всі свої питання з ТЦК. Ось. Ну і ці рішення про півроки відстрочки, вони, як я вже сказав, на мою думку, не відповідають закону. Ну, закон такого не визначає, тобто це власна позиція ТЦК. Ось так все це пройшло в моєму випадку, такі спостереження. Сподіваюся, ця інформація була корисна і, відповідно, кожен буде ухвалювати для себе рішення, як і у який спосіб діяти. Дякую за увагу.